В'їжджати до Львова водіям стане комфортніше. Ремонтують одну із останніх заїзних магістралей, яка досі залишалася у поганому стані – вулицю Зелену.
Ми побачили, що тут є дуже поганий стан дорожнього одягу. Відповідно, на цій ділянці біля семи тисяч метрів квадратних ми повністю вибирали існуючу основу і робили заміну, влаштовували, ну, повністю нове покриття, починаючи з піску, щебню і три шари асфальтобетону.
Це одна із трас, ремонт якої фінансує держава. Щоправда, цього року з Києва ще не надійшло жодної обіцяної копійки. Місто заборгувало підрядникам уже двісті п'ятдесят два мільйони гривень.
Наступного тижня віце-прем'єр-міністр буде у Львові. Я думаю, що ми отримаємо чіткий графік, коли кошти почнуть поступати, тому що ми не маємо права зменшувати об'єми робіт.
До кінця наступного тижня Зелену обіцяють відкрити для транспорту.
Але рух буде тільки зі Сихівського масиву на виїзд за місто, бо ми зразу же закриваємо другу ділянку, це з Сихівської вулиці до вулиці Луганської, і роботи по наших підрахунках будуть тривати, ну, за серпень місяць ми б мали закінчити і відкрити цю ділянку роботи.
Закінчивши Зелену, місто одразу ж візьметься за ремонт вулиці Пасічної.